Як гарно залилося все досить. І помила напором, стікає сюди вся вода, фільтр. Отак прямо відкриваю і мию, тому що зелене оце жаботиння. Чисте, то просто вже пофарбувало цю саму тканину. Поміняла фільтр, хай качає на насосі. Фух, ой, жарко. Тут мокреньке. Так жарко ж у кожного, не тільки у нас. От ми кажемо, хтось сказав, скільки градусів на сонці, той скільки. Зараз я візьму свій градусник. У мене ж градусник просто універсальний. І на кухні, і можна ма- навіть температуру тіла міряти. Бо я залізла, ну кша, бо я залізла в басейн, то температура води трішки, трішки. Так, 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 зараз. Зараз хвилиночку. Ой. Де він? А, ні, це не цей. У мене ж два. У мене три. Можна сказати, у мене три. Отакий же в мене ще є один. Це тут п'ять щупів. Тобто ви можете відразу вимірювати температуру в п'яти продуктах, які у вас там, е, там мангалі чи де вони. Але то такий геморний. Оцей ось шикарний. Ще раз вам показую. Не знаю, де його замовити. Я замовляла, коли це було ще отака фірма. Зараз я показую. Так, зараз ми його вмикнемо. І ось я його трішки на сонці залишу. І подивимося, яка тут температура у нас. Можливо, він так і не міряє. Ну, бачите, вже тридцять п'ять. Хай трішки полеже. Цей щуп міряє. Є ж такі радосники, що вони отут міряють. Ну, ви бачите, що плигає. І потім ми з вами поміряємо температуру в басейні. Я весь час прикриваю цією, е, чим вони сказати, скатерть чи покривало, щоб на сонці пластик не, не роз, ну, дуже пече. Сьогодні ми знову відсепимо оце, що я зацепляла, бо було прохолодно, і натягнемо сюди далі, щоб не вигорав край басейну, щоб не так вода нагрівалася дуже швидко. Тобто, то прибираємо, то натягаємо. Це ввечері, коли сонце впаде. Так, ну що, я вже бачу тридцять сім. Чекаємо ще. Почекаємо трішки. Подивіться на цю красу. А ви бачите оті, що я привозила із Єгипту теж. Та вони в нас продаються, таким рожевим цвітуть. Де те насіння взялося, он сходить. Ну, я думаю, що толку не буде з нього, але, але сходить. Бідні квіти. Їм так же жарко, як і нам. Дуже жарко. Морква вже жовтіє вся, ви бачите? В цьому році все дуже швидко буде стиглим. Уже в серпні на огороді нічого не буде, я думаю, <laughs> все вже пос-, е, повикидається і все це поспіє. Бачите, роза теж горить. Ой, вона так гарно пахне, ця розочка. Гарно, гарно.
Мої флюгера стоять, не шевельнуться. Ну, тому що немає вітру зовсім, ледь-ледь десь там. А вчора крутився так гарно. О, бачите, трішечки движеться. А ця гортензія, вона просто казкова, ну казкова, дивіться яка. А слимаків тут, бачу, лазе. Треба теж посипати їм, щоб було добре. А, зараз просто не в ту сторону стоїть, воно отак крутиться. Фух, та гортензія нічого, ой, гор... да, гортензія нічого, а тут щось горить, горить. Не любить вона такого сонця. Коли вона росла під абрикосу, вона була краще. Треба чимось затіняти. Ну нічого. Щось буде, правда? Я теж так вважаю, що щось буде. Ми терпимо і це потерпиться. Так, скільки там уже температура? Я з вами розмовляю, щоб температуру ж поміряти. Так. тридцять шість і вісім, тридцять шість, тридцять сім. Ну, це неправда. Це неправда, тому що, е, ну як сказати, це щуп. Але ви розумієте, що якщо тридцять сім показує цей градусник, то там... Так, а тепер давайте температуру водички поміряємо зараз. Ну, дивіться, двадцять дев'ять і один. двадцять дев'ять градусів вода. Це ж з ума зійти можна. Як це можна, скажіть, купатися? Жах. У нас нема. Да, двадцять дев'ять і один. А вечором ще більше вона буде. Я скажу, що треба купити такий, щоб, знаєте, на, на вулиці. Ну тут відчутно. От зараз тут зараз ми подивимося, яка тут температура. Фу. Зараз, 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 зараз я відчиню. От зараз. Так, це в басейні була. От дивіться, двадцять дев'ять. Тобто отут температура під оцим навісом така сама, як в басейні. Тобто я оце перепаду цього не відчуваю. От вам і будь ласка. Ну, двадцять дев'ять і шість, двадцять дев'ять і сім. Ну, нехай на один, один градус, це зовсім мало. Отак. Отак і живемо. Ховаю свого помічника. У мене є у нас з мамою запаси. Вона каже, та що ж ти так балуєш? Кажу, ні, не балую. Я сьогодні Дімочки теж переслала денежку, кажу, синочок, купиш собі там чи водички якоїсь, чи, ну, пачку сигарет. Поки я, звісно, снабжаю все, бо деякі думають, що це все. Я снабжаю, а що ж робити, нічого страшного. Все буде добре. Так, е, я заховаю. У мене в лівій руці буде диня, а в правій чорниця. Яка ліва чи права рука? У мене.
Де в тебе прав?
Яку ти вибираєш, ліву чи праву руку?
Я вибираю ліву.
Ліву, значить, у тебе диня. А в мене чи ти, чи ти хочеш ожину, може?
Ні, мені безразлично.
Без разницы, ну все, я ожину.
Ще рано це ти, ти, дуже, ти дуже, Алла, балуєш мене.
Давай їж рано, там немає морозилки. <laughs> Здрасте, треба спасатися від жари, а не балуватися. Как будто, як наче це мільйон стоїть. Давай розкривай і їж.
Не, не мільйона, хоч хіба тільки цим.
Давай, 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 вперед. А взагалі-то я не хочу, то я піду кукурузу лучше візьму.
На, доця.
Ні-ні-ні, їж, їж. Ти ж кукурузу не їси, мама, в неї желудок погано кукурузу приймає. Я краще кукурузу з'їм, а це хай лежить. А це хай лежить. Це знову таки тапки розмовляють. Мокрі ноги. Кукуруза. Я люблю гарячу, але вчора не доїли. Алочка, їж, ти ж любиш, коли я ж не коняка лопнути. То я поставила в холодильник, щоб вона не скисла. А це сьогодні вранці ми з мамою снідали гірок, помідор, і я нарізала кукурузи трішки. Оце. М. Оце моя морозиво. Холодна. Теж остужаюся. Мама морозиво має кукурузою.
Алла, морожено
Мягеньке. А то що? І в магазині отака фігня. У нас морозилка хороша, ну ти ж розумієш, три часа немає світу.
Уже он скільки, бачиш, що діло.
М-м-м.
Уже на оце, оце таке, на цьому, на шию, а на тому трошки менше.
Угу.
Спасає ота, що я постирала. Вона така нова, нова, хороша.
Тряпка. І тут воно, бачите, вже тонке. Ну, нехай.
Тонке така немає.
Угу.
Я якщо то таке на шию ще. Ще є он там.
Хто б сумнівався, боже, хто б сумнівався. Дивіться, трішки хмарки пішли, аж прохолодно стало. А я ноги до ума, як кажуть, привела чистесенькі. Та чекала, що Діма позвонив. Так пізно, звісно, ну нічого, жарко дуже їм, але нормально все. Дивіться, який персик цей зелений я розрізала. І ви думаєте, що я приготувала <laughs> на друге? Перше в нас суп з щавлем, а на друге, що я приготувала, як ви думаєте? А ну, добре ви мене знаєте чи ні? Раз, два, три. Хіп. <laughs> Галушаки! Я приготувала галушки. Одне яйце, десь склянка кефіру, сіль і борошно. Все, більш нічого, ніяких не розпушувачів, нічого. Так що обід у мене готовий. Піду зараз трішки ще покупаюся. Не жарко. Стало не жарко. Як сонце заховалося, не жарко. Ну нічого, будемо ще взимку згадувати це сонце. Ні, я зараз не піду купатися, поки ми прохолодно, тут трішки отак полю оцим таким оцим душиком. Верхушки роз. Подивіться, ви бачили коли-небудь такого жука? Він мені прямо на руку гад наліз, диви.
Білий. Розставляє клапи, а? Так, поліз, поліз, поліз. Ну, давай, лізь. Куди там полізеш ще, давай. Отак. Верхушки вони попеклися, я зриваю рози, щоб воно оце не падало, це все. Воно не потрібно, корінь закріплюється. Ну, прямо сухе, ви бачите? Ось, погоріло, колір з'їло. Це така спека, я думаю. Ось роза. Такий колір. Яка вона на сонці. Жах. Але нічого. Лізь, лізь, давай, в тебе там, мабуть, дітьониші. Давай далі. А я вон вішаю, просто таке, як туман. Розвіються і під низ полілі. Краса. Краса. Поки переставляла, малини наїлася. Я вам скажу, що малини, та, що другий раз буде, це ж вона верхні пагони випускає. Тут у нас є однорічна, а так, от зараз вам покажу, скільки буде малина. Ось дивіться. Вон де літають бджоли та жмелі. О. Оце малина, що буде скоро. Ось вона теж багатенько.